Е, Органи самоорганізації, про які сьогодні тут йдеться, це один із елементів якраз спільного представлення та й відстоювання, перш за все, прав мешканців певної території. Коли ми говоримо про орган самоорганізації населення, тут для нас не принципово, хто є власником відповідної квартири, відповідного будинку і тому подібне. О С Б Б ви не зможете створити в приватному секторі. Ви розумієте чому? Да? Тут не багатоквартирні будинки. О С Б Б ви не зможете створити, наприклад, скажімо, в гуртожитку, який де не приватизується, да, відповідні кімнати. Тому виникає певним чином ситуація, що це зовсім неправильно, коли намагаються протиставляти, там, скажімо, органи самоорганізації О С Б Б. В них зовсім різні функції, в них зовсім різні повноваження. І дуже часто, як свідчить практика багатьох міст, саме коли об'єднуються навіть в одному будинку, створюється і О С Б Б, і орган самоорганізації населення, це дає можливість поєднати зусилля їхні. Чому? Тому що орган самоорганізації населення, як я вже сказав, це перш за все представницький орган, який відстоює інтереси мешканців в органах влади, наприклад. А О С Б Б – це об'єднання, як ми сказали, на підставі власності. І воно спрямоване, як правило, на вирішення тільки питань в сфері житлово-комунального господарства, тобто обслуговування будинку, прибудинкової території.